Так, маємо ось такі форсуночки. Peugeot 508, двигун DV6C вісьмиклапаний. Це форсуночка моя, що стояла. Пише на ній Continental, тобто вона від фірми Siemens 2014 року випуску. Хто не знає, як розшифровується буква N по порядку англійська, 14, тобто 14 рік. Буква K по номеру. Ну, можна порахувати, яка вона по порядку номеру буква K, і ми дізнаємось місяць і шостий день. Тобто це її артикул. Ці циферки прописуються в ЕБУ двигуна. Ці циферки не знаю, що означають. Це у нас обратка, це у нас подача пального. Ось така форсуночка. В неї було коротке замикання, а оце я купив БУ. Трошечки вспіла поржавіти, її вже кидали на стенд. Була вона на стенді. Показано, що вона робоча. Ось її роздруковочка. Ну, правда, оці хрестики тут я не знаю, що означають. От, хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. От, отже, як перевірити. Включаємо мультиметр. У мене він ось такий автоматичний. Плюс у нас на заокругленому, на прямому у нас мінус. Дивимось, у мене тут мінус. Беремо мінусом до мінуса. Замикаємо наші контакти щупом і дивимося. Має бути 200 кілоом в ідеалі. Ну, взагалі від 170, 199. В принципі, норма. А ця форсуночка, в мене було повністю коротке замикання, тобто тестер повністю пищав. От, я її молоточком трошки постукав, і після того стало 6 кілоом. Має бути 200. Ну, взагалі норма від 170, здається. Коли вже 175, двигун, 170 двигун може троїти, от, дюргатись і так далі. Бачимо, от, 200 кілоом. Ще визначається мікрофарадами. <clears throat> Тобто можна поставити на мікрофаради, поміряти так, але в мене чомусь так не вийшло. Ніякі дані там побачити. От ми бачимо, що просто пригає.
Якісь показники є, он нанофаради 0,37. Можливо, це якраз є мікрофаради. А можливо і ні. Я не електрик і не розуміюся трошки в цих значеннях. От. Но мікрофарадів має бути 3,5, від 3,5. Якщо менше це 3,5, це вже трошки погано. От, міряю нашу стару форсуночку, тут он теж 0,34. По суті, ну, якби що на одній, що на другій, плюс-мінус або значення одинакові, або... А ні, то щось в мене, бачите, не те. Щось тестер в холосту навіть так само показує. Вот. Можливо, це не те, що я маю дивитися. Ну, тобто в мене ось такий автоматичний мультиметр. Якось по ньому щось визначити в мене, на жаль, не вдається. От. Якось так. Що означають оці маркування, зелений і червоний, теж хто знає, будь ласка, напишіть. Тобто буду міняти форсуночку, обов'язково треба купляти ось таке ущільнювальне кільце. У мене беушне непогане, але я все одно поставлю нове. От, надягається на форсуночку. Ця штучка в мене в хорошому стані. Я її не буду міняти. Ось артикул. Можна записати, кому потрібен. Ну і по суті, я перевіряв вже всі свої форсунки. Всі в мене були, показували 200 мікрофарад. От. Зараз спробую зняти. Так, беру, пробую наступну. От, 200. Ну, в принципі, це норма. Це мінімальна перевірка, яку можна зробити. Там ще <coughs> перевіряється на подачі 100 вольт якось. Ну, це для мене вищий пілотаж. У мене нема такого мультиметру, щоб перевірити. Тому я вам показав мінімальний спосіб, як перевірити. Як знімається форсуночка. Ще вам покажу. Значить, як зняти повітряний корпус повітряного фільтру я вам показувати не буду. У мене є детальне відео, де я замінював гумочки на повітряний корпус повітряного фільтру. Кому цікаво, подивіться. Там йдеться мова про те, що перетирає проводку, якщо стираються подушки. Ну, мова зараз не про це. Так, ось там ми бачимо колодязь форсунки. Там в мене стоїть ота мідна шайбочка, я її буду виймати. От, і сама форсуночка. Вона Вставляється разом з тим мідним кільцем. Приблизно ось так там залазить всередину. Я її повністю запихати не буду. От. Кріпиться ось цей трубка подачі пального. От. Кріпиться оця штука на возврат палива на обратку. Ну і, відповідно, сам оцей штекер. Далі. Є ще у нас ось така скоба і болт. Скоба у нас кріпиться ось тут. Вона, по суті, отак приблизно ставиться. Ну, можна побачити на оцьому. От ставиться скоба, закручується болтом. Так само тут ставиться скоба, закручується цей болт. Він закручується дуже легесенько під 7 ньютон-метрів, 7 на хвилиночку, це дуже мало, це просто від руки легенько і довертається на 80 градусів. Тобто на 7 ньютон-метрів закрутили і ще 80 градусів треба провернути ключом. Відкручується легесенько, знімається оця скобочка легесенько. От, тут ще обережно, бо є ось ця штука металева. Ось вона, я її болтом впираю. Це на віддачу йде самої ось цієї вилки. Воно впирається. Ось тут впирається. Її не згубити, ну, вона в мене там сидить нормально. От, відкручуємо оцей, він закручується на 25 ньютон-метрів. Тобто ми зняли фішку. Як зняти цю фішку обратки? Вона просто піднімається доверху, щоб розблокувати. Ось так доверху підняли, розблокували, і тоді знімається з ось цього штуцера. Розблокували, зняли, далі форсуночку саму акуратненько провернули, і вона у вас повинна легесенько вийти. Якщо вона виходить з цією шайбочкою мідною, яка в мене там лежить, це добре. Якщо шайбочка залишається всередині, треба або спеціальну приспособу, або якось її там виймати. Так, виймати, щоб не пошкодити саме посадочне місце. Якщо ми посадочне місце пошкодили, відповідно форсунка буде прилягати недобре і може бути підсос повітря. Ставиться форсунка так само, там мідна шайбочка нова, обов'язково нова, форсунка, прикручується вилочкою, притягується, закручується потім цей, ставиться обратка, підключається електронна частина. Якщо нова форсунка, потрібно прописувати через діагбокс. Так, ще, що цікаво, у мене ось тут там цей поролончик звукоізоляції. Якщо на нього натиснути, то видно, що там є масло. Звідки підтікає масло, невідомо. Кришечка вроді би суха ГБЦ.
Точніше, не ГБЦ, а клапанна кришка суха. От, і ще мені цікаво, що це за штука. До неї йде якийсь провідочок, якась там заглушечка, чи що це таке, теж мені невідомо, але цікаво. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Отже, поміняли там форсуночку, поставили нову і прописали ВБУ. Ну, в ідеалі треба робити, там, кидати на стенд, чи вона добра, чи не добра. Прописувати обов'язково і навчати. Як навчати і прописувати форсунку в діагбоксі через лекцію, я покажу в наступному відео, тому підпишіться, щоб не пропустити. Ось так. Помилка в мене була 0602, здається, на коротке замикання першої форсунки. Рахуються форсунки від коробки КПП, не від ГРМ, а від коробки КПП. Тобто це у нас йде перша, друга, третя і ось там четверта. Це на Peugeot Citroen. Двигун, повторюю, DV6C, вісьмиклапаний. Ось така система. Складного, по суті, нічого немає, але декілька нюансів є такі, про які вам потрібно знати. Форсуночку я встановив. Зараз покажу. Затягнув на 7 Нм ось цей болт. В мене не було такого рожкового ключа на динамометричний ключ, тому я затягнув від руки приблизно на 25 Нм. Підключив всі штекери, обратку надягнув, зафіксував. По суті, все стоїть. Цей патрубочок в мене на повітряний фільтр я ще поки що не підключав. Це масовий датчик витратоміра повітря. От, ну, по суті, буде помилку бити, але спробую завести без нього. От, поставив клему, обов'язково клему треба знімати перед маніпуляціями будь-якими, якщо ви знімаєте якісь датчики. І спробую завести. Зараз гляну, чи будуть у нас якісь помилки. Так, помилок немає. От, пробую. Так, є помилка. Але двигун робить стабільно. Двигун не троїть. Буду підключатися зараз через ELM-ку і дивитися, на що саме йде помилка. Візуально все добре.
Так, буду читати помилки. Так, скинув помилки. Начебто вже по форсунці помилки немає. Дивлюся, ніде свіжого пального немає. Матюкається на витратомір повітря. Ну, звичайно, в мене фішка не підключена, до турбіни не підключена. Зараз буду все собирати і, напевно, прописувати вже через сам Diagbox форсунки. Ось, поки начебто все має бути добре. Ще забув сказати, для того, щоб нам ото все зняти туди дістатися, є отакий теплоізоляційний екран, який також треба знімати. Як то він у нас стояв? Якось отако засовується. До речі, що це таке? Якась заглушка. Ага, прикольна заглушка. Цікаво, на що вона йде. Якийсь пендичок гумовий. Так, заглушечка в нас туди запихається. Ось так приблизно вона стає. Шумоізоляція верхня. Рівненько ставить на місце. Ось так воно виглядає. А далі вже йде корпус повітряного фільтра, який залазить в це вушко, який надягається сюди, надягається сюди і закручується ось тут. Не пам'ятаю, то нагадаю. Корпус повітряного фільтра лежить на подушках. Тут, тут і кріпиться тут, які з часом перетираються, і корпус повітряного фільтра починає перетирати проводку. От. Я тоді ставив подушки від компресора холодильника, які сюди добре стають, не люфтять. І подивіться, минулого разу метал був стертий, він зараз стертий так само. Вушко в мене теж було стерте, але оці подушечки взагалі зовсім не стерлися. Ось видно, ну там трошечки вона просто з середини заусениця відійшла, як бачимо, але самі подушечки цілесенькі і не ушкоджені. Тобто подушки від компресора холодильника стають сюди ну просто ідеально.